Виплати біженцям у країнах ЄС, де українцям платять найбільше. За даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, У В К Б ООН, станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року у світі було зафіксовано близько шість цілих п'ять десятих мільйона біженців з України. При цьому дехто з наших співгромадян може досі планувати виїзд за кордон на тлі воєнних дій у своєму регіоні. Саме ці люди найчастіше цікавляться виплатами, які отримують біженці у країнах ЄС. Однією з найпопулярніших серед українських біженців європейських країн стала Польща. У цій країні українці поки що можуть оформити такі виплати. Разово триста злотих, близько трьох тисяч п'ятдесят шість гривня, на особу після прибуття на територію Польщі для оформлення формальностей. Раз на рік – триста злотих, близько трьох тисяч п'ятдесят шість гривня, злотих на дитину у межах програми «Добрий старт» для, для придбання шкільного приладдя та підготовки до нового навчального року. Щомісяця – вісімсот злотих, близько вісім тисяч сто п'ятдесят гривня, на дитину у межах програми допомоги батькам чи опікунам – вісімсот. Німеччина. Німеччину вважають лідером за кількістю переселенців з України. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року розміри соціальної допомоги у цій країні зросли на дванадцять відсотків. Виходячи з цього, Баджаджалт, яка видається як основна підтримка для шукачів роботи, становить для дітей до п'яти років триста п'ятдесят сім євро, близько п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять чотири гривня. Для дітей шість тринадцять років триста сорок євро, близько сімнадцять тисяч сімдесят дев'ять гривня. Для підлітків чотирнадцять сімнадцять років чотириста сімдесят одне євро, близько двадцять тисяч шістсот двадцять шість гривня. Для повнолітніх осіб чотириста п'ятдесят одне євро, близько дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривня. Для одного партнера сімейної пари п'ятсот шість євро, близько двадцять дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять гривня. Для самотніх осіб або самотніх батьків п'ятсот шістдесят три євро, близько двадцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривня. Франція. Після отримання тимчасового захисту у Франції українці отримують право на матеріальну допомогу ЕЙДЕ, розмір якої залежить від кількості людей у родині. В цілому, розмір фінансової підтримки на день становить одного особа шість цілих вісімдесят сотих євро, близько двісті дев'яносто вісім гривня. Двох особи – десять цілих двадцять сотих євро, близько чотириста сорок шість гривня. Трьох особи – тринадцять цілих шістдесят сотих євро, близько п'ятсот дев'яносто п'ять гривня. Чотирьох особи – сімнадцять цілих нуль сотих євро, близько сімсот сорок чотири гривня. П'ятьох осіб – двадцять цілих сорок сотих євро, близько вісімсот дев'яносто три гривня.
Якщо ж держава не може надати біженцям безкоштовне житло, вони можуть отримувати додатково сім цілих сорок сотих євро, близько триста двадцять чотири гривня, на день. Які країни допомагають українцям найбільше? За версією автора YouTube-каналу Нава Магрант Івана Задоріжного, до трійки країн, які в цілому допомагають біженцям з України найбільше, входять Бельгія, Норвегія, Німеччина. Це пояснюється не стільки сумами грошових виплат, скільки загальним рівнем соціальної підтримки переселенців, безкоштовною медициною, наданням безкоштовного чи пільгового житла, офіційним працевлаштуванням, безкоштовними курсами вивчення мови, безкоштовною освітою для дітей, гуманітарною допомогою тощо.